Відчиняю вікно серед степу, між полями пшениці краси. Відчуваю, як пахне все домом, хоча треба ще трішки плести. І мов промінь гарячого сонця пронизав серце сіре, пусте, рідне місто і дім у віконці. Все квітуче, зелене, живе. У батьківській любові купаюсь, знов маленьке, веселе дитя. Обіймати щосили стараюсь, мов напитися хочу сповна. Де б не будеш, куди не полинеш, і яких би не бачив країв, тільки вдома всім серцем спочинеш у звичайних найкращих батьків.